Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Компетентне військове керівництво та міжнародна підтримка, Залужний назвав ключові умови перемоги у війні, звернувшись до Зеленського та українців. Стабільна та надійна міжнародна підтримка, народ готовий продовжувати захищати країну. Компетентне військове керівництво, ефективне управління всіма процесами. Ще цитати Залужного: розміри України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати. Для війни в майбутньому важлива не чисельність безпосередньо самого війська, а кількість мобілізаційного ресурсу. Я помилився, коли вважав, що Росія відступить, якщо ми завдамо їй якомога більше втрат. На практиці РФ показала, людський ресурс для неї не в пріоритеті. Він додав, що українська армія зараз дещо відстає у використанні безпілотників на оптоволокні, застосуванні кабів та захисті від них. Крім цього, Україна не може собі дозволити залучати таку кількість людського ресурсу, як РФ. А на питання, чи збирається Залужний балотуватися в президенти, він відповів, що зараз головне зберегти країну. Поки що в нас задача одна – вистояти та зберегти нашу державу, а вже після цього будемо думати про інше. Посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що попри нові звинувачувальні заяви на адресу Києва з боку Дональда ТРАМПА та його адміністрації, офіційний Лондон не послаблюватиме підтримку України. Позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають із-за океану і від урядовців США, позиція Великої Британії залишається незмінною. До речі, це було сказано і до того, як пролунали оці останні заяви Дональда ТРАМПА. І це було сказано вже і після того, як пролунали ці заяви. Британський уряд і британський народ абсолютно підтримують Україну, запевнив Залужний, відповідаючи на запитання головного редактора НВ Віталія Сича про те, чи був у нього час та можливість отримати реакцію британців на заяви ТРАМПА. Після переговорів делегацій США та Росії у Саудівській Аравії, на які не було запрошено ані Україну, ані ЄС, американський президент США Дональд Трамп 18 лютого виступив з низкою заяв, у яких відкинув обурення офіційного Києва та викривив відповідальність Росії як агресора у повномасштабній війні. Заяви ТРАМПА пролунали у його флоридській резиденції в Мар-а-Лаго, де президент США дав прес-конференцію відповідь на низку запитань журналістів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.